Країна-окупант ні на день не перестає доводити, що основна мета цієї війни – терор і знищення українців та всього українського. Усі злочини проти людяності не зійдуть терористам з рук. За все буде відповідальність. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кожна втрата захисника – це не лише невимовний біль для близьких, але й нестерпна рана для всієї країни. Разом з героями ми втрачаємо людяність, мужність і незламність, яка є у кожному з них. Сьогодні кременчужани попрощалися з оборонцем України Дмитром Марковим. Вічна пам'ять і слава герою.
двадцять другого жовтня у бою за Вкраїну неньку поліг справжній патріот батьківщини, самовідданий оборонець Дмитро Марков. Солдат захищав східні кордони України, де точаться чи не найжорстокіші бої за незалежність та свободу нашої держави.
Солдат Марков Дмитро Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук. Загинув двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання. Займав посаду командир кулеметного відділення.
Провести в останню путь героя до міського палацу культури прийшли усі його знайомі, друзі та родичі, зокрема і його товариш Валерій.
Був порядною, доброю людиною. Ніколи в житті він мене не підводив. Ніколи в житті я від нього не чув ніяких поганих слів про інших людей. Взагалі, добре відносився до своєї мами, дуже любив її і цінив. Як кажуть, війна забирає найкращих, тому світла йому пам'ять,
Завжди був дружелюбним, завжди,
блакитні очі.
да, да, його блакитні очі, це всегда, всегда усміхнений, завжди.
У кожному подиху, у кожному ударі серця житиме вічна пам'ять про наших мужніх героїв, які віддали своє життя за рідну Україну. Світла пам'ять герою Дмитру Маркову, вічна шана. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні, згідно із рішенням виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, у кременчужан, які є споживачами послуг комунального підприємства «Теплоенерго», з'явиться тепло в оселях. Детальніше вже за мить.
Згідно із рішенням виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, від сьогодні оселі кременчужан, які є споживачами послуг комунального підприємства «Теплоенерго», поступово наповнюються теплом. Міський голова Кременчука Віталій Малецький доручив комунальникам зробити все можливе, щоб за кілька днів всі будинки міста були з опаленням.
Згідно рішення виконавчого комітету, з першого листопада комунальне підприємство «Теплоенерго» розпочинає опалювальний сезон в місті Кременчуці. Всі об'єкти будуть запущені Вовремя температура та теплоносій з'явиться у мешканців міста, все йде за графіком. Управляючі компанії будуть проводити наладку теплових мереж, мереж внутрідомових, травити воздух. Ну, це, ця робота десь буде тривати на протязі двох тижнів. Просимо мешканців міста з розумінням віднестись до цих незручностей.
Разом із опаленням у кременчужан з'явиться і гаряче водопостачання.
Всі котельні запускаються згідно графіку, ніякого не відставання, ніяких проблем немає. Після прогріву теплоносія на споживача, після цього запускаємо гаряче водопостачання, так що, будь ласка, пользуйтесь.
Окрім житлових будинків, тепло з'явилось і в дитячих садочках та школах.
Діти, доброго дня! Ми вам дали опалення. Скажіть, у вас тепло в садочку? Давайте пощупаємо батареї. Гарячі вони чи холодні? Гарячі? Гарячі.
Сьогодні у нас дали опалення, трошечки вже прогрілось повітря, дітки з задоволенням вже приходять в садочок. І сподіваємося, що в понеділок ми вже в теплу будівлю зустрінемо діточок. Дякуємо Теплоенерго за співпрацю.
Кременчужани, які є споживачами комунального підприємства «Теплоенерго», вже відчувають тепло в домівках і неймовірно раді цьому.
Дали нам тепло, в квартире начинает теплеть, батареи уже потеплели. Думаем, що буде все добре.
Дякую за тепло, усе хорошо і благополучно.
Батареї вже тепленькі, гарно. Дякуємо за тепло.
Велике прохання до кременчужан перевірити запірну арматуру, клапани для випуску повітря на батареях. Також важливо забезпечити доступ комунальників до теплових пунктів у будинках. У разі виникнення проблем з опаленням у вашому будинку, звертайтесь до служби допомоги мера за номером п'ятнадцять шістдесят три або до керуючих компаній. Номери ви бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Соціальні працівники відіграють невід'ємну роль у нашому суспільстві. Вони працюють із людьми, які переживають складні життєві ситуації. І вже цієї неділі фахівці із соціальної роботи відзначатимуть своє професійне свято. Увага на екран.
Щорічно в першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Із цієї нагоди у великій залі міської ради відбулися урочистості. Міський голова Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова привітали із професійним святом людей, чиї життя присвячені допомозі іншим. Робота соціальних працівників завжди була важливою і складною, але сьогодні в умовах війни їхня роль стала безцінною.
Ви на передньому краї цього соціального фронту, який насправді дуже важливий і який зараз набуває все більшої актуальності.
Ви зараз працюєте з багатьма новими категоріями. Якщо раніше ми мали роботу з людьми старшого віку, з сеньорами, з людьми з інвалідністю, мали чітке коло обов'язків, розуміли, що буде завтра, післязавтра, в наступному році, то зараз у нас завдань з вами додається щодня нових, складних і вкрай важливих.
Від імені міської організації профспілки працівників державних установ України Тетяна Діденко привітала фахівців соціальної сфери із професійним святом.
Сьогодні, користуючись нагодою, мені хочеться за рішенням нашої президії, за рішенням президії обласної організації, вручити нагороди профспілковим активістам наших організацій та їх керівникам.
Працівники соціальної сфери не просто виконують свою роботу, вони щодня вкладають у неї серце і душу, роблять все можливе, щоб інші могли відчувати захист, турботу та підтримку. Творча виставка – ще одне привітання, яке підготували з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Кожна робота – маленький витвір мистецтва, у який вкладено душу.
Робота складна і вимагає дуже багато емоційного навантаження. Для того, щоб трішки розвантажитись, ми придумали собі такий спосіб, спосіб реабілітації, щось робити руками. І я, і моя подруга, і наші співробітники, ми намагаємось якось поліпшити своє життя і зробити, ну, таку різну красу.
Цей день є важливим нагадуванням про роль, яку відіграють соціальні працівники в нашому суспільстві, їхній внесок у підтримку та допомогу людям у складні моменти життя. Дякуємо за вашу працю. Зі святом! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада виконала ще один запит українських захисників. Що цього разу передали військовим, наш наступний матеріал.
Кременчук продовжує невпинно допомагати українським військовим. Днями наша громада виконала запит однієї з бригад, яка пов'язана з Кременчуком. Передали зарядні станції, акумулятори та інвертори.
Хлопцям це потрібно для того, щоб організовувати роботу командних пунктів, для того, щоб організовувати зв'язок з позиціями, ну і польовим підрозділам для того, щоб заряджати безпілотні літальні апарати. Ця допомога стане в нагоді. Хлопці давно про це просили, громада знайшла фінансовий ресурс і сьогодні це вже поїде на лінію фронту. Впевнений, що це ще один крок до нашої перемоги.
Це обладнання точно стане в пригоді, адже завдяки ньому захисники зможуть ефективніше протистояти ворогу і боронити українську землю.
Дуже вам вдячний за допомогу. Дійсно, що ми йдемо до перемоги, стараємося, і завдяки вам ми переможемо.
Кременчук і надалі допомагатиме українським захисникам закривати їхні потреби, адже тільки разом, об'єднавшись, ми здобудемо перемогу України. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У нашому місті з'явився офіс, де підприємці можуть отримати необхідні консультації та інформацію щодо можливостей підтримки малого бізнесу від держави. Детальніше про це наш наступний сюжет.
У Кременчуці запрацював другий регіональний офіс «Зроблено в Україні» для роботи з мікро та малим бізнесом регіону. Сьогодні, першого листопада, відбулося його офіційне відкриття. Звернувшись до офісу, підприємці можуть отримати інформацію про урядові програми підтримки українського виробника та умови участі в них.
Дійсно, мета цього офісу – це наближення нашої служби до бізнесу, до наших клієнтів, де кожен будь-хто може отримати повну консультацію не тільки з програм, які надає служба зайнятості, да, на кошти фонду, а й з програм Міністерства економіки, це і ЄОселя, і п'ять сім дев'ять, і гранти на переробку, на садівництво, ну, будь-які.
Ми будемо з свого боку робити все для того, щоб підприємцям було комфортно в місті Кременчуці, робити так, щоб мешканці користувалися послугами підприємств і підприємців, які саме розвиваються завдяки тим програмам, які створює держава.
Кременчук у нас це, можна сказати, індустріальний центр центру України. В Кременчуці є всі можливості для створення і розвитку бізнесу. В Кременчуці є релоковані підприємства, які також потребують сприяння і допомоги, і також є і перемістили значно внутрішньо переміщених осіб, які цікавляться можливостями започаткування власної справи.
Фахівці офісу надають кваліфіковані консультації і практичну допомогу з написання бізнес-планів, оформлення та подачі документів на гранти та інші державні програми підтримки бізнесу у межах політики «Зроблено в Україні». Також в офісі надаватимуться всі послуги, які доступні у службі зайнятості для малого і мікробізнесу. Зокрема, надання ваучерів на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, В П О, учасників бойових дій, допомога з підбором і підготовкою кадрів.
Офіс «Зроблено в Україні» – це місце, де підприємці та майбутні підприємці зможуть отримати всю необхідну інформацію. Якщо, наприклад, це буде майбутній підприємець, до нас звернеться, ми допоможемо з написанням бізнес-планів, ми допоможемо подати заявку. І в подальшому ми також його не залишимо, тому що у нас є що запропонувати.
Цьогоріч на програму підтримки бізнесу закладено до бюджету понад сорок п'ять мільярдів гривень. Це рекордна сума за останні роки. Підприємці з Кременчука, які змогли успішно розвинути свою справу за рахунок грантів від держави, кажуть, що це реальна можливість, якою гріх не скористатися.
Я вважаю, це шикарна програма для такої молоді, як ми. Коли ми ризикнули, це ще півтора роки тому, ми подались на цей грант, ми дізнались про цю програму.
Е, Подавались, і от просто, чесно, таке приємне враження від того, наскільки служби допомагають.
Ми дуже дякуємо. Бізнес розширився, хочемо ще розширятися. Якщо будуть ще можливості, будемо ще приймати участь в грантах.
Можливості вони скрізь. Головне з ними їх вчасно побачити і скористатися. Тому велике дякую вам.
Офіс працює на базі Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості за адресою проїзд Арсенальний, один. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У наступному матеріалі ми розкажемо про нові можливості оперування судин у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Деталі вже за мить.
У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька запрацювало відділення інтервенційної радіології. Його родзинкою став новітній ангіограф – апарат, який призначений для діагностики та лікування хвороб судин.
Без перебільшення, це епохальна подія для кардіологічної служби міста Кременчука. На комунальному ангіографі можна повністю працювати згідно державної програми медичних гарантій по пакетам таким, як лікування інсультів і лікування гострих інфарктів міокарда. Хочу зазначити, що держава згідно цих пакетів повністю забезпечує всі витрати лікарні при наданні ургентної допомоги.
Дане обладнання було придбано у лікарню завдяки державному фінансуванню. Після цього для його встановлення було зроблено реконструкцію приміщення медустанови за кошти місцевого бюджету. Тож тепер цей апарат дозволяє лікарям працювати відразу за трьома напрямками.
Коронарна патологія, серцева патологія, інсульти, а також судинна патологія. На сьогоднішній день у нас є підготовлені фахівці, які будуть проводити інтервенцію на, при патології на серці. Проходять навчання лікарі-неврологи. Коли вони пройдуть це навчання, ми зможемо проводити операції на судинах головного мозку. Тобто це тромбоекстракція при ішемічному інсульті, а також при патології судин головного мозку.
Сама коронарна ангіографія – це малоінвазивне оперативне втручання, яке робиться без розрізів через прокол в артерії.
Прокол виконують в артерії на руці або на стегні. Вводиться катетер, який доходить до судин серця, вводиться контрастна речовина і під апаратом-ангіографом дивляться, як проходить контрастна речовина по судинах серця. І в тих місцях, де є звуження або ну, атеросклеротичні бляшки, які звужують артерію більше ніж на шістдесят-сімдесят відсотків, вирішується питання про необхідність постановки стенту.
Станом на сьогоднішній день фахівці ЛІЛ Кременчуцька мають повне право проводити такі хірургічні втручання за допомогою ангіографу. Ба навіть більше, днями вже були прооперовані перші пацієнти.
Вчора вже ми проводили операцію Операція пройшла успішно, пацієнт задоволений, було проведено коронарографія та стентування. Все пройшло досить задовільно. З сьогоднішнього дня ми починаємо прийом ургентних пацієнтів з усього міста. Пацієнти не прив'язані до адреси, до області, до району. Це будь-який пацієнт, який проживає в Україні, який потрапляє до нас в ургентному стані.
Надалі медзаклад розглядає можливість впровадження планового лікування за допомогою даного ангіографу.
Пацієнти при направленні лікаря зможуть пройти дану процедуру з частковою доплатою, тому що в цьому випадку, на відміну від гострих патологій, ен ес зе у не повністю, на жаль, перекриває всі витрати.
Однак навіть у цьому випадку процедура коштуватиме менше, ніж в приватних клініках. Тож про подальші впровадження у даній сфері ми вам обов'язково повідомимо. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
З настанням осінньо-зимового періоду на лінію сто один все частіше надходять повідомлення про пожежі у приватному житловому секторі та трагічні випадки про них. Про що свідчить статистика та як вберегтися від раптових займань – далі у сюжеті.
З початку вересня поточного року на території Кременчуцького району вже зафіксовано тридцять вісім пожеж, з яких сім через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. П'ятеро людей загинуло і внаслідок паління у приміщенні. Наводячи сумну статистику, фахівці Кременчуцького районного управління Де Ес Ен Ес нагадують правила безпеки, зокрема при використанні пічного опалення.
Якщо ви користуєтеся пічним опаленням, слід запам'ятати такі правила. Перед початком, а також протягом усього опалювального сезону слід очищати димоходи та печі від сажі, щоб не сталося її загорання. Біля кожної печі перед топковим отвором слід прибити металевий лист розміром не менше нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які проходять димові канали, повинні бути підмазані та побілені. Пепіл та шлаки, які вибираються з топкового отвору, необхідно заливати водою та відносити в спеціальні відведені місця.
Також не залишайте печі, які топляться без нагляду, не використовуйте легкозаймисті рідини для розпалювання вогню і в жодному разі не залишайте нагляд за ними на дітей. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте на лінію сто один. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Новий хокейний сезон розпочався. Сьогодні у рамках першого туру чемпіонату України відбувся матч між командами «Кременчук» та «Дніпро». Чим запам'яталася гра? Хто відзначився біля воріт та з яким рахунком завершився матч, розкажемо у наступному сюжеті.
Сьогодні стартував чемпіонат України з хокею. У рамках першого туру на льодовій арені «Айсберг» зустрілися хокейні клуби «Кременчук» та «Дніпро». Першу шайбу сезону вдалося закинути хокеїстам з Херсону. Момент реалізував Денис Осадчий. У середині першого періоду рахунок зрівнявся. У класичній для себе манері Кременчук здійснив швидкісну атаку. Гліб Кривошапкін вийшов віч-навіч із голкіпером суперника та пробив ворота Дніпра. Попри чисельні моменти, наступну шайбу вдалося закинути тільки на останній хвилині періоду. Єгор Безуглий добив шайбу і вивів команду Кременчука вперед. На перерву команди пішли з рахунком два один.
Було небагато часу підготувати команду. Я дуже задоволений, що є чемпіонат, є гравці, з якими ми працюємо, яким ми можемо передавати досвід, який отримали самі. Но зараз не про це, зараз про команду, вона будується, і я буду, думаю, все буде гаразд з кожним матчем.
Перший гол у другому періоді забив гравець Кременчука Дмитро Попережай, а за кілька хвилин Віталій Лялька відправив четверту шайбу у ворота суперника. Не пройшло й половини другого періоду, як матч перервав сигнал повітряної тривоги. Після відбою херсонці розпочали у меншості, та щойно склади стали рівними, Дніпро провів атаку, яку Кременчук не зміг зупинити. Але вже за кілька хвилин кременчужани почали збільшувати свою перевагу. Біля воріт Дніпра відзначилися Валентин Мурін, Віталій Лялька та Артем Целогородцев. За дві хвилини до перерви Борис Андрющенко закинув першу шайбу у більшості як для своєї команди у цьому матчі, так і в цілому в новому сезоні. На останніх секундах другого періоду прямим кидком від Дениса Матусевича шайба опинилася у воротах хокейного клубу «Дніпро». Із проміжним підсумком вісім два команди пішли на перерву.
Дуже швидка гра, багато руху було сьогодні. Ну, на жаль, було мало розумних дій з приводу тактики, виконують тактики. Ну, нічого, все буде добре.
Перша гра, е, дуже багато помилок було. Ну, я думаю, це від того, що довго не грали, возможно, було волнення.
Третій період розпочався з реалізації гольового моменту командою з Херсону. Гліб Чуприна зустрівся віч-навіч з Кирилом Кучером та закинув третю шайбу для своєї команди. Вдруге більшість гравцям Кременчука вдалося реалізувати на восьмій хвилині періоду завдяки кидку Віталія Ляльки. У середині періоду захисник нашої команди Богдан Піддубний закинув десяту шайбу для Кременчука. Таким чином, перший матч нового хокейного сезону чемпіонату України завершився з рахунком десять три. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє проти чинного чемпіона України «Київського «Сокола». Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.
Вчора у міському палаці культури відбувся стендап-концерт від неймовірної Лєри Мандзюк. Через повітряну тривогу його довелось провести у холі Палацу культури. Проте це не завадило вечору пройти неймовірно затишно та з гумором.
На місці події були наші журналісти. Уявіть вечір, де кожен жарт як відверта сповідь, а кожне слово – щось близьке і знайоме. Так Лера Мандзюк своїм виступом перетворила залу на місце, де кожен міг побачити себе у її сміливому і дотепному гуморі. Проте через повітряну тривогу виступ довелось проводити у холі міського палацу культури. Але це не завадило артистці зробити цей вечір не менш затишним.
Хочу перше, що сказати, хочу вас попросити поаплодувати нашим Збройним силам, дівчатам і хлопцям, які роблять все можливе для нашої безпеки, щоб ми могли отак от по вечорам проводити час.
Теми її виступу – це батьки, стосунки, друзі, робота та родинні традиції, які вона обговорює з притаманною щирістю. Кожен жарт відгукувався у серцях глядачів, адже в її прямолінійності вони впізнавали себе, своїх близьких і типові життєві ситуації, які виглядали по-новому через її нестандартний погляд.
Дивіться, саме велике скупчення емоцій у мужчин, знаєте, де бачу? Коли в заторі стою в центрі міста, і більшість водіїв мужчини, і всі зляться, спішать кудись, не встигають, і сигналять, матюкаються, кричать один на одного, кричать, сигналять і матюкаються. Я й дивлюся на це і думаю, ну якщо тобі тяжко, ну стань біля обочини, поплач.
Неймовірна тепла атмосфера підтримувалась і завдяки імпровізаціям з глядачами, що зробила концерт ще більш живим.
Які алкогольні напої рахуються чоловічими? Самогон, горілка, коньяк, віскі, в мене аж слина потекла.
Цей вечір залишив у серцях глядачів не тільки сміх, але й щось більше – відчуття, що такі прості життєві історії можуть бути сповнені глибокого змісту. Лєра Мандзюк подарувала Кременчуку вечір, який надовго залишиться у пам'яті кожного, хто був на ньому присутній. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Українці ніколи не здадуть своєї країни ворогу і ніколи не полишать своєї землі. Хоч сотні наших сіл і десятки міст спалені ударами російської артилерії та авіації, українці здатні повернути їх до життя. Не у звичці нашого народу залишати на своїй землі рани, що не загоїлися. Слава Україні!